Що означає відокремлення від невіруючих? Тож вітаю вас, дорогі друзі, і сьогодні разом з вами ми будемо розважати над важливою темою, а це відокремлення від невіруючих, або ж, скоріше сказати, відокремлення віруючих від невіруючих. Що це значить і чи потрібно відокремлюватися християнам від невіруючих? І якщо так, то як це робити і чому? Для наших роздумів ми, як завжди, будемо ґрунтуватися на Святому Писанні. І це місце записано у другому посланні апостола Павла до Коринтян, 6 розділі, з 14 по 18 вірші. Тож апостол Павло пише до коринтян і віруючих людей: «До чужого ярма не впрягайтеся з невірними, бо що спільного між праведністю та беззаконням, або яка спільність світла з темрявою, яка згода з Христом з Беліяром, або яка частка вірного з невірним, або яка згода поміж Божим храмом та ідолами? Бо ви храм Бога живого, як Бог прорік, поселюся серед них і ходитиму, і буду їм Богом, а вони будуть народом моїм. Вийдіть тому з-поміж них та й відлучіться, говорить Господь, і не торкайтеся нечистого, і я вас прийму, і буду я вам за отця, а ви за синів і дочок мені будете, говорить Господь Вседержитель. Друзі, ви подивіться або погляньте, як Боже Слово поділяє людей на два протилежні світи. Один світ – Христос, праведність, світло, віруючий, Божий храм. Інший – беззаконня, темрява, Беліяр. Одна із назв сатани чи демона, невіруючий, ідольський храм. І ці два світи не можуть разом співіснувати, бути в партнерстві чи у спільності. Це зовсім інше життя, яке повністю відрізняється одне від одного. Христос сказав, вказуючи на своїх послідовників: «Ви світло для світу». Таким чином, апостол Павло показує, що віруючі не можуть жити в обох цих світах одночасно. Не можете Богові служити і мамоні, сказав Ісус. А апостол Іван У своєму першому посланні до віруючих говорить: не любіть світу, ані того, що в світі. Коли любить хто світ, утім немає любові отцівської. У листі Якова написано: перелюбники і перелюбниці, чи ж ви не знаєте, що дружба зо світом то ворожнеча супроти Бога? Бо хто хоче бути світові приятелем, той ворогом Божим стається. А нижче, у цьому ж розділі, у вірші 8 написано: очисти руки грішні та серця освятіть двоєдушні. Ці люди пробували жити у двох цих різних світах. Апостол Павло закликає віруючих: тож благаю вас, браття, через Боже милосердя повідавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богу, як розумну службу вашу, і не стосуйтеся до віку цього. Це повністю розрив, можна так сказати, з цим світом. Коринтяни прийшли до Ісуса Христа від служіння ідолам, яке було розповсюджене, якщо подивитися історично, в той час в Коринті. Але їх знову тянуло до цих свят, фестивалів, урочистостей і тому подібне. Таким життям вони жили раніше, коли вони були у цьому світі, без Христа, як написано в листі апостола Павла до Ефесян, в яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних, між якими усі ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла і думок, і з природи були дітьми гніву, як і інші. Друзі, життя з Ісусом – це ототожнення з Його життям. Вже не я, а Христос. Той, хто у Христі, той нове творіння або ж нова людина. Але коринтяни повністю не відокремилися. Та й і лжевчителі, які були у цій церкві, хотіли зробити, ну можна так сказати, привабливішою цю церкву для світу. Якби ще одна релігія для сучасного на той час світу.
Ось тому апостол Павло каже до них, або говорить до них: не впрягайтеся в ярмо з невірними, тобто з невіруючими людьми. Буквально цього тижня, дорогі друзі, я переглянув, як Українська баптистська церква в штаті Вашингтон, місто Кент, мали концерт української християнської пісні і музики. Я сподівався, що це будуть суто християнські пісні, але, на жаль, так не було. В концерт було включення народні світські пісні, як то, наприклад, «Там, де гори полонини», «Червону руту не шукай вечорами» і інші, про які говорив ведучий цього концерту, що ми ними прославляємо Бога. Дорогі християни, ми не можемо прославляти Бога світськими піснями. Святе Писання говорить, розмовляючи поміж собою псалмами і гімнами, і піснями духовними, співаючи і граючи в серці своєму для Господа. Адже це участь людського серця, серця зміненого, коли ми прославляємо Бога. Невже мало християнських духовних пісень, які основані на словах Святого Писання, що збагачують, друзі, наше християнське життя? Хіба така пісня, як «Червону руту не шукай вечорами», може потішити, підкріпити і допомогти християнину в слідуванні за Христом? Святе Писання говорить: ви бо були колись темрявою, тепер же ви світло в Господі. Поводьтеся, як діти світла. Мої любі християни, все частіше ми спостерігаємо, що сучасне християнство або сучасні церкви прагнуть поєднати християнство з масовою культурою, щоб зробити християнство більш популярним і щоб воно було менш відмінним від світської культури, щоб люди цього світу відчували себе комфортно в церкві, більш прийнятними або їх більш приймали, менше проповідували Святе Писання, щоб воно не докоряло їх. Як один чоловік сказав мені, мені вже стало подобатися ходити до церкви час від часу. Там звучать українські народні пісні, які мені подобаються.
Друзі, дорогі християни, в результаті цього є те, що справжнє християнство та чистота Божого Слова стираються компромісами, толерантністю, і церква може стати не носієм правди Божого Слова. Друзі, для віруючих не може бути компромісу. Ми не можемо співпрацювати з невіруючими в жодних духовних справах. Знову нагадую слова апостола Павла. Не стосуйтеся до віку цього, не впрягайтеся з невірними. Це слова наказової форми. Це як не кради. Цим апостол Павло наголошує, що це є заповідь. Звичайно, друзі, що це не означає, що віруючі припиняють усі контакти з невіруючими або нехристиянами. Ми маємо говорити про Христа. Ми повинні показувати їм справжнє християнство в любих сферах нашого життя, чи то в бізнесі, чи то ми працюємо на невіруючу людину. Ми в праці, показуючи чесність і відповідальність. Але ми не можемо залучати невіруючих в нашому церковному служінні. Ми не можемо застосовувати світські, які б вони не були привабливі пісні, музику, або ж світські методи, або будь-які форми, які не відповідають Біблії в нашому служінні. Як це робили, наприклад, коринтяни, ходили на свята, пов'язані з ідолами, і намагалися все ще дружити з людьми у цьому світі, в їхніх сім'ях та в їхньому суспільстві, відвідуючи та берути участь у їхніх ідолослужіннях. Тобто вони дружили з ними і ходили на ці ж фестивалі, на ідолослужіння, що і невіруючі. Це не просто була дружба, яку ми можемо, наприклад, мати з невіруючими людьми, тим самим показувати наше відношення до них і відношення до Бога, не порушуючи Його Слово. І показуючи, що ми є віручі, що ми є світло серед тієї темряви. Бо якщо світло, то темрява, то яка вже темрява? Друзі, хіба ми не спостерігаємо сьогодні це в християнстві, як то, наприклад, святкування Хеловіма? Або на Воскресіння Ісуса Христа ми шукаємо разом зі своїми дітьми зайчиків навколо церковного приміщення.
Як це поєднати з Христовим Воскресінням? Чи це не компроміс? Ти такий наївний, хтось може сказати. Це просто ми таким чином запрошуємо невіруючих батьків і їхніх дітей до церкви. А ви знаєте, які методи, друзі, церква застосовує? Така вона і буде. Тоді не дивуймося того, що ті ж невіруючі прийдуть до нас і вони хочуть того, чим ми їх, як би сказати, заманювали у церкву. Друзі, жодна форма язичницької релігії в Христовій церкві неприпустима. Залучення невіруючих у спільність з віручими для євангелізації, тих, хто відверто заперечує Біблію, і тих, хто перекручує Боже Слово. Хіба Святе Писання не вчить нас? Коли хто приходить до вас, але не приносить науки цієї, не приймайте додому його і не вітайте його. Віручий та невіручий не мають нічого спільного в духовній сфері, в духовних справах, в духовному служінні, яке ми маємо у церкві або поза церквою. Хіба ви не знаєте? Апостол Павло писав до тих же коринтян, що ваше тіло – це храм Святого Духа, якого ви маєте від Бога, ви не свої, а куплені дорогою ціною. Христос живе у віруючій людині. Він живе в храмі нерукотворному, Він живе в нашому новому творінні, нашій новій природі. Ми його храм. Це відноситься до кожної віруючої особи індивідуально і так і до спільноти віруючих людей. Церква – це духовний дім, духовна будівля, в якій перебуває Дух Божий, а також, що на ньому і ви разом будуєтеся духом на оселю Божу, писав апостол Павло до віруючих у Єфесі. Отже, ми, друзі, храм Божий. Ми не можемо, як церква Христова, зливатися з цим світом, якщо можна виразити таким словом. А маємо бути відокремлені від цього світу. Отже, друзі, На закінчення я хочу сказати, нехай церква завжди буде чистою і не йде на компроміси з невіручими, а застосовує усі біблійні методи і форми для служіння, якими прославляється ім'я Господа Бога нашого Ісуса Христа. Нехай Бог збереже нас чистими, щоб ми могли бути сильними, застосовуючи Святе Писання, яке є єдиним, ще раз наголошую, єдиним авторитетом для правильного шанування Бога і поклоніння Йому. На сьогодні все, дорогі друзі. І знову вам наголошую і говорю: залишайтеся з Богом.